Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого благословення. Сьогодні сатана ходить і спокушає. Ісус показав, як мати перемогу над сатаною. Головне, треба бути в любові Божій, в Слові Божому і бути у волі Божій. Головне наповнювати землю Словом Божим. Релігійна тусня під іменем Бога не влаштовує Бога. Воля Божа – це забирати людей у сатани, а не з інших церков. Якщо ми не живемо по любові, а гордості, у суперництві, виправданні, в опору, тоді ми спокушаємо Бога. Сім'я Божа – це учні Ісуса Христа. Нам дійсно треба бути первопросвященними, щоб бачити і знати ворога лице. І для цього нам треба потрібна церква, Слово Боже, люди Божі, які доносять нам откровення Слова Божого. Треба фокусувати.